Ваше особисте відношення до цього факту.
Да, особисто у него своя думка, а вот что-то она расходится с
Дивіться, давайте зробимо так.
Тихо!
государственной.
Слухайте відповідь.
23-й рік, 23-й рік наша громада получила інвестиції в цьому році, да? В цьому році получила інвестиції не деньгами, а получила виконаними роботами. Виконані роботи ми отримали вулицю Дзержинського, вона ж Вячеслава Чорновола. Ми же отримали виконані роботи по вулиці Осадчого, по Олега Антонова, вона же Тельмана, да? І ми ці роботи отримали як вливання в громаду, це 28 мільйонів гривень. Ці роботи були виконані не нами. Ці роботи виконувалися підрядними організаціями, знаходяться в місті Кропивницькому. І це не наш бюджет, а це бюджет обласний київський. Потім нам, я не зможу балакати, якщо будете питати, я хочу щось доповісти, а ми будемо перебивати, я може просто то лучше піду, да?
А можна по ходу питання? Якщо інвестиція, чия і чому?
Я ж не готувався навіть до зустрічі з вами, так? Я просто розповідаю те, що я знаю.
А ми вчора видали питання для заступників міського голови. Спеціально приходили.
Ні,
Дивіться, якщо у нас буде діалог, то я буду балакати.
Давайте, да, закончимо. Да.
Якщо ви хочете монолог, давайте ви балакати, я пішов, так?
Да, хай расскажет. То есть он начинает, вот говорим за площадь, он говорит, а давайте мы за улицу.
Я ж...
ні, ви прямо з площаді.
Мы за площадь, а он, а вот улица такая-то.
Ви починайте з площі.
Ну, можна сейчас чуть-чуть, трошки ж, да?
Так.
Ну, чуть-чуть, ну, дайте мені хоч що-то сказати, будь ласка. Якщо ви не хочете слухати, не надо.
Ні, ми хочемо, але ми хочемо про площу почути.
Ви спитали, вам не треба моя відповідь. Як вчора казали, ви не хочете чути відповідь.
Про площу.
Не хочете чути відповідь.
Хочемо.
По-друге, а?
А влада почула. Влада почула.
Да, давайте інше питання. Да? Продовжуємо далі, продовжуємо далі. Да? Потім ми отримали так само субвенцію з державного бюджету, і це у нас отримались кошти, які виконують роботи по вулиці Соборній, яка взагалі, ви ж бачили, коли 24-го у нас почались бойові дії, нашу дорогу вбрали. І всі люди приходили, да, не було вулиці, ви пам'ятаєте, так?
Про дороги ніхто нічого не каже.
Ну, ви, да, слухайте, ну, я не можу, ну, дайте, ну, хоч чуть-чуть дамо, ну, я чуть-чуть, ну, 3 секунди, я хоч у мене не дуже багато буду балакати.
Дорога — це логістика, це час доставки на передок. Ні, про дороги нічого.
І нам вдалося ці кошти, тобто через наше місто йшли по 10 тисяч, по 20 тисяч машин щодоби. Зламали дорогу в селищі Знам'янка, зламали дорогу в місті Знам'янка, об'їзну, всю. І на це треба було витрачати кошти, які наші громади, наші з вами кошти.
Ну, всі все знають.
Щоб ці кошти зекономити, ми залучили обласний бюджет 28 мільйонів, 31 мільйон ми залучили так само з обласного бюджету, і це кошти, які тендерна документація, і закупка продукції, і закупка тендерів, і все відбувалося на обласному рівні. Наша громада там ні жодної копійки не потратила. Це все витратили служба автомобільних доріг і агентство місцевих доріг. І ми зараз на сьогодні...
Так це дороги обласного значення.
Де? В місті Знам'янка?
Ні, об'їзні.
Ми зараз, ну де ж вона об'їзна обласного значення?
Підходьте до площі, до площі підходьте.
Да. І коли ми, а кошти ж у нас були і на дороги, і на все, і таким чином ми зекономили велику кількість грошей, які вони і витратили. Ця площа, яка у нас повинна будуватися, вона вартувала 10 мільйонів. Завдяки проведеним тендерним документаціям, переговорам, вона зменшилася на 7 мільйонів. На 7 мільйонів. І за 7 мільйонів ми зараз будуємо, там немає ніякої розкоші, нічого немає. Там будуть клумбочки, лавочки, трошки поребриків і просто тротуарна плитка, щоб воно якось виглядалося, ну, більш так от естетично в нашому місті.
А чому зекономлені гроші ви не направили?
Зекономлені гроші у нас ми придбали, FPV дрони відправили на 39-й батальйон. Ми придбали 4 автомобілі, ми придбали
Стоп, за які
Не
аптечки,
чотири
спішіть, не
за
автомобіля?
спішіть, да, не спішіть, Олег, не спішіть.
аптечки, за аптечки. Ми придбали.
Скільки дронів придбали? Куди відправили?
Ми дуже багато чого придбали.
Да.
Ми придбали запчастини для наших хлопців, які стоять на міська
Ми це хто? Влада чи ви
Розкажи за бюджетні гроші.
рада, міська рада, міська рада. Ми придбали кошти за кошти і придбали для міста Херсон, там де хлопці.
Скільки сум, яка сума за бюджетні гроші була?
Передавали гуманітарну допомогу на місто Херсон, воду, масло, соняшник.
Стоп, давайте не говорити за
На яку суму, скажи, будь ласка, скажи,
Дуже.
те, що люди збирали.
Олег, скажи общу суму.
Я
Скажи суму, яку депутати виділили з бюджету.
не економіст.
Все, от не треба.
Я вам кажу по факту, що було зроблено.
Ти вчора считал проценты, що Бердичевская рада имеет 1,5 миллиарда, а тут это.
Да. Ви порахуйте, спецфонд і загальний фонд 1,5 мільярда гривень, да, це бюджет Бердичівської громади.
Ні, не треба рахувати. Шановна громада, я хочу, щоб депутати і заступник мера сказали просто для всіх.
Да.
З початку війни повномасштабної, дай сказати, скільки, зараз скажу, питання до вас.
Скільки ви потратили на війну, Ігор? Скільки? Да.
Вам вчора дали лист з питаннями.
Ну, я ж ви питання спрашивали, я питання.
Питання просте. Скільки депутати нашої громади з мером виділили грошей?
Потратив підприємець Матвєєв на війну.
Я розкажу зараз.
Скільки ти потратив? Ну,
Виділили гроші, скільки грошей виділила наша громада на допомогу ЗСУ. Все, одне питання. Яку суму громада рішенням депутатів виділила на війну? Все.
офіційна відповідь ми не встигли приготувати. У вас буде офіційна відповідь на наступному тижні.
Дайте мені лист. Зараз.
Я просто проходив мимо, ви ж бачили.
Я хочу, щоб всі знали. Раз уж Гребенюк мене затронув. Значить, я підприємець нашої громади.
У мене така сама папка лежить.
Значить, у мене офіційні документи. На сьогоднішній день я витратив на Збройні сили своїх особистих грошей 5 мільйонів гривень. Я що, круче, чим бюджет Знам'янки, или що? Дайте в доказ своїх слів я можу показати. Оце 15 автомобілів, куплених за мої власні гроші.